Робота Національного агентства з регіонами ґрунтується на трьох складових: це допомога, навчання, мотивація. Ми відновили погодження антикорупційних програм, і це в першу чергу, звичайно, стосується обласних рад і обласних військових адміністрацій. Вже з червня місяця ми декілька програм опрацювали і бачимо, що це насправді досить складний процес. На нещодавному спільному форумі ми також презентували і примірні посібник щодо антикорупційних програм для територіальних громад, і примірний зразок антикорупційної програми. Ми також закликаємо знайомитись з цими матеріалами. Це надзвичайно важливо.
Регіональна програма наша Харківської області, вона буде також нова з наступного року, і ця робота, вона вже ведеться щодо підготовки нової програми. І надзвичайно важливий крок, про що казали і колеги, це створення, відповідно, місцевих програм на рівні органів місцевого самоврядування, сільських, селищних рад, районних військових адміністрацій. І надзвичайно важливо не тільки їх створення і виконання, і хід виконання робіт, їх коригування, і в цілому культура проведення антикорупційних заходів, виконання цих програм, вона має у нас зростати. Для цього, відповідно, сьогодні ми тут всі зібрались.
Мета цього заходу – навчити уповноважених осіб та керівників органів державної влади, місцевого самоврядування, як правильно оцінювати корупційні ризики, яким чином вірно створювати заходи антикорупційної програми. На цей захід зареєструвалося більше ніж 90 осіб. Тут дуже багато представників територіальних громад, які приїхали з територій, які дотичні до ведення бойових дій. Вони знайшли можливість, час приїхати для того, щоб отримати необхідні знання. Низький уклін всім українцям за те, що вони, незважаючи на цю навалу, продовжують працювати на майбутнє нашої держави.
Я дуже вражена вашою цією стійкістю і мужністю, тому що, незважаючи на ті щоденні виклики, з якими стикається Харків щодня, ми говоримо з вами про прозорість і про відкритість. Тому насамперед дуже дякую, що ви тут і що спільно з вами обговорюємо цю важливу тему. Цей тренінг, дійсно, він за підтримки програми розвитку ООН і за фінансування уряду Японії. І ми дуже раді, що ми його проводимо спільно з нашими партнерами, з Національним агентством з питань запобігання корупції та Фундацією інституційного розвитку. Але що не менш важливо, це те, що такі тренінги, вони підтримуються керівництвом Харківської обласної військової адміністрації.